Який оптимальний варіант розвитку бізнесу в наш час? Як найлегше залучати клієнтів? Як безкоштовно робити рекламу на мільйони людей? В цьому відео ми поговоримо з вами про той цікавий метод розвитку, який обрали міжнародні страхові компанії для того, щоб донести ідею страхування життя в Україні. Дивіться, у всьому світі для того, щоб люди ставали клієнтами страхових компаній, вони відкривають дуже багато страхових агентств. Українці, які були в Європі, ви можете побачити, практично в кожному місті є страхові агентства, де ви можете зайти і придбати страхування життя, страхування автомобіля, туристичне та інші види послуг. Вони витрачають мільйони євро на рекламу по телебаченню, на бігбордах, спонсорують різні події. Вони наймають великий штат працівників і платять їм зарплату. Якщо би в Україні у вашому під'їзді був офіс страхової компанії, ви ніколи туди самі не підете. Чому? Тому що у вас немає розуміння, що це потрібно. Це пов'язано з недовірою наших людей до страхових компаній, це пов'язано з нашою історією, з 90-ми, ощадкасами, госстрахом і іншими моментами. Страхові компанії, міжнародні, надійні, які прийшли в Україну, вони це розуміють. Тому для того, щоб залучати в Україні клієнтів, вони самі цього не роблять. Вони працюють з страховими посередниками, в основному це брокери. Брокери – це є страхові посередники, які залучають консультантів, проводять для них навчання і з допомогою консультантів доносять ідею страхування життя до решти населення. Таким чином, зараз ми з вами розглянемо, як виглядає сама структура бізнесу. Отже, ви, кожен з вас, хто переглядає дане відео, ви можете стати консультантом. Що для цього потрібно? Є дві умови. Щоб бути консультантом, перше, це потрібно бути обов'язково клієнтом. Людина, яка не є клієнтом, не може іншій людині донести цінності цього продукту. Тільки розуміючи, наскільки це корисно, наскільки це надійно, тільки тоді ви зможете розуміння передавати іншим людям. Друга умова. Потрібно пройти навчання. Очевидно, що в процесі цієї сфери діяльності у вас будуть виникати різні питання, на які ви не знаєте відповіді, і вам потрібно пройти навчання. Консультант займається тим, що надає консультації. Це коротенька інформація про те, для чого потрібно накопичувати на майбутнє. Далі, якщо людину все влаштовує, консультант з клієнтом укладає договір, заповняється заява. Це можна робити онлайн, можна робити офлайн. Далі клієнт робить проплату, це також можна робити як офлайн, так і онлайн. Після чого страхова компанія клієнту випускає договір страхування життя. Це пакет документів, який приходить на домашню адресу клієнта. А посередникам страхова компанія платить певний відсоток з кожного контракту.
І зараз я хочу з вами проговорити, який саме відсоток платять страхові компанії, як його правильно рахувати. Страхові компанії брокерам платять 4% від суми контракту. До прикладу, ми з вами сьогодні уклали договір на 50 тисяч гривень в рік і термін договору 20 років. Це означає, що сумарно за всі 20 років клієнт накопичить 1 мільйон гривень. Страхова компанія саме від ось цієї кінцевої суми, тобто від мільйона гривень, заплатить 4% брокеру. 4% це буде 40 тисяч гривень. І вона їх платить одразу. Не потрібно чекати, коли пройде 20 років. Одразу, сьогодні ми уклали цей договір, сьогодні страхова компанія брокеру заплатила 40 тисяч гривень за всі роки, за всі 20 років наперед. Саме от на цьому моменті люди не розуміють, звідки береться така велика сума, якщо клієнт вніс тільки 50 тисяч, звідки береться 40 тисяч. Я ще раз пояснюю, тому що страхова платить зразу за всі роки. Сумарно клієнт внесе мільйон. І від мільйона 40 тисяч – це небагато. Тепер, звідки беруться ті гроші, які страхова компанія платить клієнтам? Про це також давайте поговоримо. Моделюємо картину. Людина сьогодні на 50 тисяч гривень уклала договір і на термін 20 років. Людина сама накопичить мільйон. Страхова компанія не просто зберігає ці гроші, вона кожного року буде їх інвестувати в різні галузі і клієнту нараховувати відсотки. В середньому відсоткова ставка близько 12-14% річних. І тут дивіться, який момент. В кінці року, коли страхова компанія отримує прибуток, то з цього прибутку вона до 15% забирає собі, а решту грошей нараховує клієнту. Тобто, якщо ми показуємо, що за 20 років, наприклад, приблизно 1 мільйон клієнту нарахують у вигляді відсотків, то це насправді не весь прибуток, це лише 85% від того загального чистого прибутку, який за 20 років нарахувався. А ще приблизно 150 тисяч гривень страхова компанія заробляє. Це ті 15%, які отримує вона. І таким чином страховій компанії вигідно, тому що вона, управляючи не своїми грошима, заробляє непоганий капітал. А так як в оборотах цих компаній мільярди доларів, то дохід досить хороший. От в чому суть. Таким чином, що ми маємо? Клієнт отримує 2 мільйони гривень, він отримав набагато більше, ніж сам накопичив. Страхова компанія заробляє свою частку, там в даному випадку це 150 тисяч гривень, і брокеру страхова компанія за те, що він цього клієнта залучив, проконсультував, заплатить 40 тисяч гривень одноразово. От яка процедура нарахування коштів, як воно все правильно рахується. Що важливо розуміти, часто люди, які вперше, вони плутають, <laughs> коли ми говоримо про ці відсотки і кошти, страхування з фінансовими пірамідами. Ну, мені, як консультанту, це смішно. Це так само, як баристу, який робить каву, прийти і сказати: я хочу експресо. <laughs> Так? І воно йому зразу буде різати слух. От так само мені ріже слух, коли я чую від людини, що це все піраміда. Що таке піраміда? Піраміда – це коли виплати беруться з нових вкладчиків. І коли перестають люди вкладати гроші в піраміди, вони закриваються. У страхових компаніях ось цей мільйон, він береться не за рахунок нових вкладчиків, а він береться за рахунок інвестицій, куди інвестує гроші страхова компанія на протязі цих 20 років. Якщо би, наприклад, сьогодні перестали залучатися нові клієнти, то без проблем страхова буде просто інвестувати ті гроші, які вже, в принципі, вона залучила, і робити спокійно далі виплати тим клієнтам, які вже стали її партнерами. Розумієте? Тобто тут не використовується аж ніяк принцип фінансових пірамід. Виплати в страхових компаніях не робляться за рахунок залучення нових клієнтів. Виплати робляться за рахунок інвестицій в реальні сектори економіки. І страхові компанії, на відміну від пірамід, працюють офіційно. Якщо брати Україну, в них є ліцензія від Національного банку України, вони є в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, вони платять податки з доходу в Державну податкову інспекцію, в них є юридичні реквізити, це все можна перевірити, і працюють вони в таких країнах, де за піраміди смертна кара, наприклад, Арабські Емірати. Тому не плутайте, будь ласка, ці речі, і якщо <laughs> вам хтось з вашого оточення буде казати, що це все піраміда, то просто дайте людині подивитися це відео, до прикладу. Хоча в мене є гарне відео про гарантії, от зараз я його вам показую. Не знаю, чи в цьому куті, чи в цьому, вже як воно там в Ютубі буде. Перейдіть на відео про гарантії і перегляньте, там в деталях я про це все розповідаю. Сподіваюся, вам от ця система була зрозуміла, відео було корисне, і ми далі в наступному відео з вами поговоримо про те, як ці 40 тисяч гривень розподіляються по маркетинг-плану, яку саме суму будете заробляти ви, коли почнете з нами працювати. Тому продовжуйте дивитися мої відеоуроки про наш бізнес, і до кінця ви будете знати, як вам заробляти в нашій індустрії. Гарного перегляду! Продовжуємо.